На душі гірко, такий сум огорнув.
Либонь, пісня засмутила, може, розбуркала в думках колишнє, давнє-давнє, дороге, хороше, минуле, а?
Усе стареньке згадалося, все в думках збудилось.
Так, так.
Уся молодість сплинула перед очима,
І я оце заслухався молодих співів, сам немовби то помолодшав, та так заслухався, що аж ввижається, ніби я там у гурті з ними, співаю, жартую, на комарика вибиваю, а поруч зо мною кароока, чорнобрива, Настуся моя. З веселим посміхом, дзвінким голосочком, пам'ятаєш?
а біля неї Трохимко, танцюристіший від усіх. Ох, пам'ятаю.
Розійдемось було з вулиці, ніби ти і я додому, щоб другим очі одвести. А потім зустрінемось біля млина та усю ніч там просидимо, проворкуємо, солодкі речі про кохання, палкі поцілунки. Не забула?
Нагадай ще що.
Ех, минулося.
Не вернеться.
Ні вже, уся молодість, усі веселощі промайнули, мов сон.
Мов чарівний сон.
32 роки минуло, 32. Біжить, біжить старенька у ремічко, бистріш, ніж вода у славній росі. Та чого плачеш, Насте?
Зворушив, нагадав про минуле, найдорожче.
Та про що ж згадувати? Про вічність поминати, як не про те, що кращого, дорожчого на віку молодість. Заспокойся ж, не печалися, не годиться, гріх. Усе на світі Насте йде, усе минає, усе, що початок, те й кінець має. Його святий закон, його і воля. Треба не ремствувати, а скорятись волі святого і славити його понад усе.
Ну та хіба ж я ремствую? Тяжко зробилось.
Та ти розважся, старенька моя, Настусю.
Та чого тобі?
Та може той потихеньку заспіваємо?
То ще що вигадай?
Та ми старечу про молодість. Так, не вернеться вона, не вернеться вона. Ох, ох, ніколи вже не вернеться.
Та чого похнюпився старий? І сльози капають. Ну, а мені що говорив? Гріх?
Ах, не те, Насте, не те. Не від того мене сум обгорнув, що молодість минулась. Не від того.
Ну, а від чого ж?
Хто нас стара поховає, помремо, хто нас у труну положе, добро наше кому достанеться, хто і як його поживе.
Я й повсякчас думаю про це.
Здається ж, і пожили по-божому, і не зобідали нікого, а одначе милосердний не благословив діточкам.
Таке вже наше безталання.
Може, одному багато, другому нічого. Помремо, закидають землею чужі люди, та й забудуть, що ми жили колись. Не спомінуть навіть і душі нашої. Ох, як тяжко, як гірко жити на світі у добрі, у достатках і водночас почувати себе одиноким, чужим.
Трохиме, я вже не раз думала прийняти за дочку Гапку. Помремо, та хоч поминатиме нас.
Поминатиме, Насте, Насте, у неї батько є, мати, а ми для неї чужа чужаниця. Ні, Насте, я так порішив, що після смерті усе досталось на монастир, на вічний спомин душі нашої. Так стало будь йому милосердному завгодно, коли не благословив діточкам.
Трохиме, поглянь же, то часом не Феді з жінкою йде.
Він же він.
Доброго вечора!
З неділенькою святою.
Здорові?
Спасибі.
З дому чи додому?
З дому.
Спасибі, що прийшли.
Так ми оце діло маємо.
Без діла б то й не можна прийти.
Ну та як не можна, так звісно. Але ж ви бачите діло.
Та ніколи все. Роботи, роботи, прямо й дихнути ніколи. Самі ж знаєте, хазяйствечко, діти, все самим, наймитів нема.
Роботи багато, бо.
Та воно так, сідайте, чого стоїте?
О, сісти таки можна, бо притомилися з дороги.
Гаразд зробили, що прийшли, бо ми тут старою аж засумували. Така ж діло?
Еге, таке діло, головне діло.
Чи не скоїлось чогось дома?
Господь милує.
Та щоб щось скоїлось, то ні. Так звісно, будь то й діло.
Замолов уже. Діло, діло, та ти людям говори, яке діло.
Та звісно, мовчи, не твоє діло до цього діла.
Так говори толком.
Розумієш ти, усяке діло треба розказати до діла, щоб воно й вийшло діло. А не чорт батька зна що.
Знов діло, та остогидло слухати, тримай я.
Та не треба мені тут перебаранчати, розумієш?
Не серця, та говори.
Діло, скажемо таке. Усяке значить діло, треба і діло. Бо коли ти діло, та й не буде діла, так воно й вийде не діло, а не чорт батька зна що. Тьфу, чи не так я кажу?
Говори же, говори.
Так оце ми прийшли по ділу.
Прийшли попросити на завтра коня і воза в місто поїхати.
Та замовчи ти, іродка проклята, я заткну тобі пельку. Чого ти чіпляєшся до мене, га?
Та чи ти не здурів?
Чого? Та нехай не доводить.
Та вгамуйся, Федоре, вгамуйся.
Ну а чого вона встрява не в своє діло? Яке їй діло, яке питаю?
Коня, кажете, треба?
Еге.
Знов?
Та мовчи вже, Домахо.
Зрубав я стару грушу на дрова. Ну так виходить таке діло, що треба одвести її на базар продати. Своєї худоби у нас бракує. Ну так виходить таке діло.
Що ж, візьми коня, одвезеш?
Спасибі за ласку.
От бач, як розказав, усе діло як слід до діла. Люди ж зразу зрозуміли, що це не що-небудь, а діло.
Та коли б не я, то ти досвіта не сказав би, чого нам треба.
Розумно.
Розумніше від тебе.
Та гляди, щоб я тобі того розуму не вкоротив.
Замість того, щоб гарненько побалакати, вони завели тут.
Отак, як бачите.
Та хватає стріляти своє діло тут. Ну.
Одно другому не важить. Та які ж бо ви? Що вас на селі гарного чути?
Та нічого.
Та як нічого? Та ж Омелько Прус погорів чисто дотла.
Та знаємо.
Побачила місяць та й пригадала.
А що таке?
Сон приснився мені, чудний такий.
Цікаво.
Розкажіть.
Сниться мені. Зібрались ми старим до церкви Божої. Вийшли ото з хати. Як дивимося, під порогом лежить місяць. Та такий блискучий, та такий ясний, що аж очам боляче дивитися на нього. Забачила я того місяця, та як закричу не своїм голосом: Трохиме! Так з тим і прокинулась.
Дивний сон, дивний.
Місяця, коли бачите у сні, користь у хазяйстві.
О, місяць то таке діло. Ото глядіть, або корова отелиться, або кобила лоша приведе, або ж...
Таке меле.
Та не мелю я, не мелю. Ну або ж свиня опоросить.
Бодай тебе прирівняв. <laughs>
Ходім вечеряти, ходім, Трохиме.
Домахо, Федоре, ходім повечеряєм, а тим часом Клим коня запряжа.
Ну так через тиждень після того, як мені приснився місяць, вийшло таке діло, собака моя, Жабкою звати.
Не знайти нам дитини знову. Наша доля злая, наша доля ворог люди. Вона насміялася наді мною.
Ох, і тяжко насміялася. Ох, доле моя, доле гіркая, чом ти мене змалку не втопила, чом віку не вкоротила? Невже ж для того дала мені красу дівочу, щоб через неї осоромити і батька, і неньку? Краще б ти пустила мене потворою на світ, ніж... Ох, батько, ненька, не побачу більш я їх, не побачу до віку. До загину повинна з прокляттям тяжким. З тобою, синку, по світу блукати. Ох. Хата, тут люди, тікаймо, синку. А може, зоставити тут? Може, візьмуть за дитину? Господи, коли б то? Старі, дітей не видно, заможні. Може, тут його доля чекає? Може, тут його щастя живе? Не знаю, не знаю, не збагну, що робити. Страшно, ні, не можу, не можу. Ходімо, сину, бо не знайдемо долі. Знайдемо лиш смерть. А куди ж йти? Завіщо ж ти, дитятко, будеш кататись? За мій гріх. Хіба ж ти винна, що мати твоя не здержала молодого серця і гріхом тебе породила? Йдуть, швидше.
Тривай, може, свіженькою несу.
Зоставайся отут. Прощай, моя дитина, прощай, моя недоля. Я тебе породила, та не я роститиму, не я хреститиму, виростеш. І не знатимеш, повік не знатимеш, що я твоя мати. А я навіки, навіки у серцеві тебе носити і благатиму у Господа долю.
Покричи!
Трохим, та там біля криниці щось поглянь.
Що там? Хай Господь милує.
Може, здалося щось, але поглянь же, дитина.
Та заспокойся. Дитина? Де?
Та біля криниці.
Свят, свят, справді.
Насте, дитинка, бери та неси у хату.
Дитинка. Люба. Боже.
Що трапилось?
Чи скоїлось що?
Дитину знайшли.
Дитину?
Та ось воно.
Яке гарненьке.
Та на ньому й хрестика нема.
Та як? Без Христа? Та не беріть то, та то ж відьма, то мара. Не беріть, фу.
Дитинка моя люба.
Що, Насте, й ми тепер не сироти, га?
Зглянувся Господь. Зглянувся милосердний.
Бери та неси у хату.
Та чи є ж би це?
Та звісно, наше буде.
Певна дівчина привела та й.
Наше, а може, знайдеться мати та й одбере.
Не задля того заставлено, щоб отбирати. Неси ж, неси у хату.
Ти тут? Молодий хвабрий.
Та я цей, то таке діло, я той, я за шафою, холодно мені.
За кума, Федоре, будеш?
Ну, а чом же для такого діла?
От і спасибі. А я оце запряжу коня та зараз до отця, та там на селі запрошу кумів, ну й хрестини ж зроблю.
Звісно, завтра охрестити, безпримінно.